А ми стоїмо на березі Тихого океану, чотири кілометри від нас, атомна станція Фукусіма Даїчі.
Український науковець, чорнобильський ліквідатор Марк Железняк переїхав до Японії дві тисячі тринадцятого, через два роки після катастрофи на Фукусімській атомній електростанції.
Аварія в Фукусімі Даїчі – це не ядерна аварія, це аварія, яку породив океан, а також людська помилка інженерна.
Проект цієї станції на березі океану передбачав максимальну висоту хвилі можливого цунамі на рівні п'яти метрів. Та хвилі, які прийшли слідом за найпотужнішим землетрусом в історії Японії одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого, були майже втричі більшими. Велика вода затопила станцію, пошкодила систему охолодження, що врешті призвело до перегрівання атомних блоків і викиду радіоактивних матеріалів. Ми розмовляємо із професором Железняком на зведеній після катастрофи морській дамбі, яка має захистити населення префектури від потенційних цунамі у майбутньому.
Це нова дамба, вона йде як велика китайська стіна на двісті кілометрів. Вже пройшло дванадцять років після аварії, ми з вами тут спокійно стоїмо, але ця територія довгий час була закритою для, для людей.
Цунамі дві тисячі одинадцятого забрало життя майже двадцяти тисяч людей, ще понад сто п'ятдесят тисяч змушені були евакуюватися через радіоактивне забруднення. Аби дослідити наслідки радіації на природу і людей, дві тисячі тринадцятого на базі університету Фукусіми створили Інститут радіоактивності навколишнього середовища і одразу запросили приєднатися українських науковців.
І там є.
Марк Железняк – фахівець із моделювання водних систем. Після Чорнобильської аварії займався прогнозуванням забруднення річки Дніпро, після Фукусімської – японських річок і водосховищ.
Перше завдання – це прогнозування. Як в залежності від сили тайфуна, від повені, який буде рівень забруднення. Це може допомогти спланувати захисні заходи. А, друга, а другий напрямок – це обґрунтування водозахисних заходів. Ми займалися цим моделюванням в Академії наук України після Чорнобильської аварії.
Багаторічний досвід і дослідження Чорнобиля – це те, що робить експертизу українських науковців унікальною, каже директор інституту Кенджі Нанба.
So they have
Вони зібрали дуже багато даних, і це не лише внесок у наш проект, це стає базою наших можливостей робити передбачення щодо Фукусіми. Чорнобильська аварія сталася на двадцять п'ять років раніше, і вони безперервно проводили вимірювання та спостереження. Це дуже корисно для нас.
Професор Нанба особисто опікується одразу кількома науковими проектами. Напередодні нашого приїзду науковця вкусила піддослідна бджола.
this uh, April.
У квітні цього року ми встановили шість вуликів у прибережній зоні, чотири з них у зонах, складних до повернення. Вхід туди фактично заборонений. Це експериментальна пасіка, яку ми створили у співпраці із французькими дослідниками. Вони вивчають вплив радіації на бджіл, а ми – концентрацію радіоцезію у меді.
Радіоцезій або цезій сто тридцять сім – найбільш небезпечний радіоактивний забрудник довкілля після аварії на Фукусімській АЕС. Та міститься він переважно на верхніх шарах землі. Тому японський уряд вже дві тисячі тринадцятого розпочав програму деконтамінації, тобто ретельного очищення території, ключовий елемент якої – зняття верхнього шару забрудненої землі.
Yeah, we confirmed, actually we confirmed that uh, four to five centimeters from the surface to remove soil will be a good countermeasure.
Ми підтвердили, якщо усунути чотири-п'ять сантиметрів землі від поверхні, це буде гарним контрзаходом, аби знизити рівень радіації на рисових та інших сільськогосподарських полях і на шкільних майданчиках.
Але втілити це можна не скрізь.
Це типовий ландшафт на забруднених територіях Фукушими. Це не Токіо із хмарочосами, це не якісь industrial areas. Тут до сімдесяти відсотків забрудненої території – це ліси.
Професор Василь Йощенко спеціалізується на лісах. На території інституту він навіть має свій маленький експериментальний ліс, де досліджує, як радіація впливає на сосни.
Ми бачили морфологічні зміни у дерев. Ми поставили експеримент, де ми опромінили у відомих дозах ці дерева, і зараз ми спостерігаємо, як вони розвиваються. Ну, ось у нас дуже гарно видно морфологічну трансформацію, де на якийсь момент головний стовбур був замінений кількома гілками. То час від часу щось
Професор Йощенко пояснює, очистити ліси від радіації завдання нереалістичне, тому треба дослідити, як жити із цим забрудненням.
в лісі деконтамінації підлягає тільки така вузька полоса шириною двадцять метрів, яка прилегла до населених пунктів або до доріг. Тому ліси будуть залишатися забрудненими у довготривалій перспективі. І наші дослідження саме сфокусовані на тому, щоб зрозуміти, як буде, яка буде динаміка цезію, чи він буде, чи його концентрація буде збільшуватися в деревині, наприклад, чи зменшуватися, чи що буде з ними відбуватися.
Велика частина лісів у Японії приватні. Найчастіше це родинний бізнес, який передається з покоління в покоління. Втрати через катастрофу вже йдуть на десятки мільйонів доларів.
Ми зараз часто зустрічаємося із власниками лісів. От у них одне питання: і що нам робити? Я отримав від батька, от я хочу передати сину, воно коли-небудь буде чисте чи ні? Ну і ми стараємося відповідати. А для того, щоб нам відповідати, ми самі повинні це розуміти, що і як і коли буде відбуватися. Кінцева мета, якщо, якщо говорити про практичну мету, це відновлення лісового господарства в постраждалих забруднених районах.
Здебільшого через ретельну і коштовну деконтамінацію, але також через приватну власність земель, вже через десять років після аварії зона відчуження навколо Фукусімської станції, на відміну від Чорнобильської, зменшилася вдвічі.
Для міста Мінамісома, що за двадцять п'ять кілометрів від АЕС, евакуаційний наказ зняли дві тисячі шістнадцятого. Томоко і Такенорі Кобаяші не лише одразу повернулися до міста, а й відновили роботу свого родинного бізнесу – готелю «Рьокану».
にせんじゅういちねんに
Я був задіяний як волонтер. Ми вимірювали рівень радіації, тому я трохи розумів ситуацію. Я почав це робити дві тисячі дванадцятого року, а Рьокан ми знову відкрили дві тисячі шістнадцятого. І маючи цей досвід, я не хвилювався. Несподівано, але у цьому районі радіаційне забруднення відносно невелике.
Дружина пана Кобаяші Томоко показує нам один із приладів для вимірювання радіації, якими користуються волонтери. Це Терапе, який фукусімцям одразу після аварії прислали із України.
あのその時あの測
Через неурядову організацію ми отримали сто п'ятдесят українських дозиметрів. Ми їх дуже хотіли, і українці їх нам надіслали. І ми почали робити мапи із забруднення території.
Після цього подружжя Кобаяші почали їздити до України, переймати досвід Чорнобиля. Фотографіями цих подорожей всіяні коридори готелю. На кожному кроці українська символіка.
その支援団体
Кожного разу в Україні діти і люди, з якими ми зустрічалися, дарували нам сувеніри, а дещо я й сама купувала. І так я почала оздоблювати готель. Я думаю, що зараз, коли почалась російська війна, це набуло більшої важливості.
З початком повномасштабного вторгнення Томоко Кобаяші разом з іншими містянами запустили проект на підтримку України.
カンパで、え っと、一番最初は
Разом збирають кошти на українські потреби, зокрема із продажу годинників місцевої компанії.
綺麗にしてたから低いんだよ。
Томоко каже, фукусімці відчувають особливий зв'язок із Україною.
習慣です。あとまあ私たち も助けられ たし、だか ら私た ちも 何か役に立てればいい な っていうこ とで今 も続け てあのコンタク トを取りながらやってます。
Вони нам свого часу допомогли, і ми сподіваємося хоч якось бути корисними їм зараз. Боротьба, яку вони ведуть, вона за захист свободи своєї країни. Ми хочемо підтримати Україну, хоч трошки.
Свою допомогу на базі інституту у Фукусімі надають і українські науковці. Професор Железняк опікується міжнародною коаліцією систем прогнозування на випадок аварій на українських АЕС, зокрема на Запорізькій. Розрахунки проводять щоденно у Японії і Німеччині і порівнюють результати для більшої точності.
Кожен день, коли мені змінюється вітер, то можливий напрямок розповсюдження радіоактивності, він змінюється. Кожен день, в залежності від прогнозу погоди, ми проводимо розрахунки, що трапиться сьогодні, завтра, післязавтра, якщо аварія станеться сьогодні.
Як один із розробників системи прогнозування «Родос» у дев'яностих, професор Железняк каже, попри те, що система ця не нова, російська війна і окупація ЗАЕС геть змінює підходи, які використовують науковці.
Коли ми проводимо аналіз можливих аварій, ми розраховуємо на системи безпеки, які є на, на станціях. Але в перший раз ми приймали до уваги такий принцип злої волі, що якась зла воля відключить системи безпеки. Звичайно, я не мог собі представити, що буду працювати з проблемою військової окупації наших атомних електростанцій.
До початку російського вторгнення дві тисячі двадцять другого, каже професор Железняк, українці і японці спільно працювали і над новою програмою технічної допомоги для Чорнобильської зони. Але російські окупаційні війська значну частину обладнання розграбували. Професор, утім, переконаний, щойно завершиться війна, партнери України на Сході і Заході будуть готові інвестувати у багато нових наукових і не лише проєктів.
Зараз багато країн, Японія, Європейський Союз, Сполучені Штати, вони є плани провести цю роботу по оснащенню Чорнобильської зони новітнім обладнанням. Але перш за все, ми всі держимо кулаки за нашу армію, Зе Се У. І зараз вони головні оборонці і людей, і країни, і екології, і в тому числі і Чорнобиля. Буде перемога, все буде.
Із Японії Юлія Ярмоленко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.